Наш метаболізм – 10 ключових факторів, які впливають на обмін речовин. Метаболізм – це двигун нашого організму. Це сукупність хімічних процесів, які перетворюють їжу в енергію для життя, руху та відновлення. Від нього залежить, як швидко ми спалюємо калорії, як почуваємось та навіть як ми виглядаємо. Отже, м'язова маса. Більша кількість м'язової тканини спалює більше калорій у стані спокою, оскільки м'язи енергетично витратніші, ніж жир. Вік. З віком метаболізм зазвичай сповільнюється через втрату м'язової маси та гормональні зміни. Розмір тіла. Люди з більшим тілом мають більший базальний метаболізм, оскільки їхнім органам та об'єму рідини потрібно більше енергії для підтримки. Стать. Чоловіки, як правило, мають швидший метаболізм, ніж жінки через більшу м'язову масу та менший відсоток жиру в тілі. Генетика. Генетична схильність може впливати на швидкість метаболізму, визначаючи базовий рівень спалювання калорій. Фізична активність. Регулярні фізичні вправи збільшують м'язову масу та підвищують метаболізм, сприяючи спалюванню калорій навіть у стані спокою. Гормони. Гормональний баланс, особливо гормони щитовидної залози, можуть суттєво впливати на швидкість метаболізму. Температура навколишнього середовища. Екстремальні температури, дуже високі або дуже низькі, змушують наш організм працювати інтенсивніше для підтримки нормальної температури тіла, що збільшує базальний метаболізм. Дієта. Характер харчування та калорійність їжі впливають на метаболізм. Термічний ефект їжі – це енергія, що витрачається на перетравлювання, всмоктування та метаболізм їжі. Він варіюється залежно від складу їжі. Ось, наприклад, білки мають вищий термічний ефект. Деякі речовини та ліки. Кофеїн та нікотин можуть тимчасово підвищувати метаболізм, тоді як деякі лікарські засоби, такі як антидепресанти та стероїди, зможуть сприяти збільшенню ваги незалежно від харчування. Ці фактори взаємодіють між собою та можуть варіюватися від людини до людини, визначаючи індивідуальні особливості метаболізму. Як же підтримати наш метаболізм? Харчуйтеся регулярно, але збалансовано. Пам'ятайте, що білок – найкращий друг швидкого обміну речовин. Додайте силові тренування або робіть вправи на великі групи м'язів, наприклад, присідання. Пийте достатньо води, бо зневоднення гальмує обмін речовин. Висипайтеся, 7-8 годин сну творять просто дива. Любіть своє тіло, піклуйтеся про нього, і ваш метаболізм віддячить енергією та здоров'ям.